Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер 1.
Сусідство, що не до душі. Жителі Новопетрівської громади на Київщині скаржаться на підприємство, яке переробляє відпрацьовані мастила. Кажуть, через роботу міні-заводу у нічний час мешканці будинків неподалік не можуть нормально дихати. Саме підприємство претензії людей заперечує. Мовляв, має всі дозволи на роботу, а запах нібито не від їхнього виробництва. Однак люди у це не вірять, тож у справу довелося втручатися ще й перевірчим органам. Кореспондент ТСН Олександр Романюк розбирався в ситуації.
Жителі Нових Петрівців зібралися коло зачинених воріт. За стінами паркану одразу три підприємства із одним власником. Це ТОВ «Технокомплекс», ТОВ «Титан-7» та ТОВ «Титан Екосервіс». Компанії, нарікають люди, у прямому сенсі слова, не дають їм нормально дихати.
Просто неймовірно їдкий запах. І якщо в кого дитина алергетик, то ви не можете відкрити вікна на провітрювання.
Кажуть, запах нагадував газ. Мешканці тривалий час не могли зрозуміти, звідки він. Викликали газові служби, але ті лише розводили руками. Утім, все зрозуміли, коли на сайті сільради оголосили громадське обговорення звіту компанії про оцінку впливу на довкілля. Це потрібно для отримання відповідної ліцензії. Підприємство «Титан Екосервіс» планувало перероблювати відпрацьовані нафтопродукти, наприклад, моторні та індустріальні масла та їхні суміші.
Технологічного регламенту.
Таку діяльність, як виявилось, на цій же території проводило інше підприємство «Титан-7».
Проб ґрунту. «Титан Екосервіс» планує використовувати у своїй діяльності матеріально-технічну базу та технології попереднього підприємства ТОВ «Титан-7».
Компанія заявляла, що має всі дозволи і повністю дотримується вимог безпеки.
Всі ємності та обладнання розміщені на герметичному бетонованому покритті, мають огородження, систему зборів стоків, зливоприймачі.
Місцеві, щоправда, словам не повірили, бо нарешті зрозуміли, звідки йшов запах. Компанію попросили показати виробництво, втім у цьому їм відмовили.
От такий склад ємкостей. А у тих ангарах щось палять і переробляють.
Василь, активіст громадського об'єднання «Бюро по боротьбі з екологічними злочинами», каже, зафільмував, як виглядало підприємство.
Бочки вони такі були прутами желізними, ну, перекручені, вони стояли просто відкриті. Тряпки змасляні стояли, потім стояли ведра, ну просто відро там, і це відео є, то бачив, і ми викладали в той же день. Вони з рідиною масляною, прямо під відкритим небом.
Збентежило місцевих і те, що сморід був переважно уночі, коли всі спали.
Вони кажуть, що запахи не пов'язані з підприємством. Коли ми його зупиняємо мирним мітингом і тут нічого не працює, то це припиняється. Потім ми приходимо сюди, коли ми тут не стоїмо, вже крутяться такі штуки в них і цей запах вже є.
Кажуть, на території побачили і бочки з Росії. Інша претензія від місцевих – близькість виробництва від житлових будівель. За нормами, кажуть люди, відстань має складати 100 метрів.
До найближчого будинку це 48 метрів, тобто санітарна зона не дотримана.
Люди викликали поліцію, почали скаржитися, аби на підприємстві провели позапланові перевірки. Екоінспекція на об'єкт таки завітала, але активісти нарікають, їх усередину не пустили, тому за перевірками спостерігали із паркану.
Побачили, що я виліз на забор і дивлюсь на них, сміюсь. Вони повернулися і там копнули там зверху тим, чим присипали. І в пакетик. Я говорю, з труби візьміть аналізи, з печі візьміть аналізи.
Скаржитися на ситуацію люди знову прийшли до керівництва громади і представників військової адміністрації. Спілкування нерідко відбувалось на високих тонах. Жителі твердили, із території підприємства почали вивозити обладнання, а забруднені ділянки засипали бетоном та щебнем. У громаді людям пообіцяли, питання триматимуть на контролі.
А безумовно, ми втрутимося в ту ситуацію, відпрацюємо всю незлагодженість всіх органів і екологічної інспекції, і так далі. Ми окремо працюємо це питання, пов'язане з бочками, які з Росії.
Також, каже голова, громада уже попросила про повторну перевірку.
Щоб аналогічні слідчі дії було проведено з забором вже повітря, з взяттям певних проб з вентиляційних шахт.
Поспілкувалися про підприємство із жителями і в Міндовкілля. Кажуть, розглянули всі зауваження і вивчають документи, які надало підприємство. До 14 травня обіцяють винести своє рішення щодо дозволів.
Ми нещодавно отримали листа від Держпродспоживслужби, яка вже зазначила про те, що в даному підприємстві не дотримуються вимоги санітарного законодавства і що документація потребує доопрацювання.
ТСН не вдалося поспілкуватися із власниками підприємства. Усі телефони, які вказані у реєстраційних документах, не відповідають. На територію журналістів не пускають. Утім, керівництво громади каже, власник начебто вже розглядає варіант із перенесенням виробництва. Саме ж підприємство наразі не працює і дихати, кажуть люди, стало легше. Утім, обіцяють, за ситуацією будуть стежити, доки не побачать чіткі і зрозумілі висновки експертів. Олександр Романюк, Михайло Путята, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.